Всім привіт, з вами знову я, Спец по фактах. І сьогодні я вам розкажу про Ольгу Олексій, відому як Лена з серіалу «Пес». Зараз я вам розповім пару фактів про Ольгу Олексій, але про все по порядку, ну що, поїхали. Ольга Олексій 17 вересня 1980 року. Місце народження – місто Київ, Україна. Як вона потрапила до серіалу «Пес»? У 2007 році актриса вперше зіграла головну роль у кінострічці, це був фільм «Гальмівний шлях». Після цього вона зіграла яскравих персонажів у багатьох фільмах і серіалах, зокрема «Злочин у фокусі», «Вирок ідеальної пари» та інші. У 2015 році почала зніматися в детективному серіалі «Пес» ICTV. Ольга Олексій грає Олену, колишню дружину головного героя Максима Максимова, яка пішла до його найкращого друга Олексія Леонідова. Персонаж Ольги Олексій – розумна, саркастична, рішуча жінка, яка, до того ж, працює експертом-криміналістом і ще вона дуже любить пса. На цьому би було все, надіюсь, вам було цікаво почути пару цікавих фактів про Ольгу Олексій. Дякую за увагу і, будь ласка, підпишись і підтримай мене лайком, а далі буде так, що не пропусти.